Мої шанування на каналі ТВі знак оклику щодня, в якій ми говоримо про найголовніші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Корупція – явище інтернаціональне. Країни Євросоюзу щороку втрачають від неї колосальну суму – триста двадцять три мільярди євро. Про це йдеться у доповіді експертів Берлінської школи управління Херті та фонду Бертельсмана. Про це пише Тиждень точка ю а. Найбільшою, за висновками експертів, корупція виявилася у Словаччині, Румунії, Італії, Латвії, Угорщині та Греції. Навіть такі старожили Євросоюзу, як Іспанія, Греція та Італія, продемонстрували очевидне погіршення індексу корумпованості. Дослідження показало прямий зв'язок між рівнем корупції та бюджетним дефіцитом у європейських країнах, особливо у Греції та Італії. При цьому за точку відліку брали Данію як найменш корумповану країну Євросоюзу. Депутат Європарламенту від Німеччини Енс Гайєр, який входить до бюджетного комітету, назвав результати дослідження скандальними, оскільки вони значно вищі, ніж це вважалося раніше. Загальна підрахована вартість корупції у триста двадцять три мільярди євро – це третина бюджету усього Євросоюзу, розрахованого на шість років. Про корупцію європейську і головно українську ми говоритимемо сьогодні з гостями студії. А сьогодні вони такі. Віктор Суслов, двічі колишній голова Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг, колишній міністр економіки в уряді прем'єра Пустовойтенка та колишній заступник міністра внутрішніх справ в уряді прем'єра Януковича. Мої вітання. Та Вікторія Форсюк, адвокат, що спеціалізується на податкових е, справах.
Добрый вечер.
Мої шанування. Віктор Іванович, от е, в останній публікації за вашим авторством Forbes Україна ви назвали причиною неефективної боротьби з економічною злочинністю високий рівень саме політичної корупції. От в Європі ми бачимо схожі корупційні проблеми, можливо, зі своєю специфікою. В чому особливості корупції по-європейськи, по-українськи, на ваш погляд?
Ну, я должен сказать, что это проблема, которая имеет общий характер. Действительно, она важна для мира, проблема политической коррупции, и для Украины. При, причем в Украине для любой власти, хочу отметить. Я работал при разных правительствах, и при помаранчевых, и при регионалах. И я вам должен сказать, что такого периода, когда бы, скажем, к руководителю органа государственной власти не обращались, ну, например, депутаты чаще всего с целью лоббирования интересов своего бизнеса, от всех фракций буквально, от всех представленных в парламенте, такого периода не было. И мало того, по моим наблюдениям, подавляющая часть депутатов обращается к руководителям госорганов, имея право быть принятым в любой момент по первому требованию депутата, да, и нам приходится их принимать, обращаются именно по делам своего бизнеса, а вовсе не по государственным делам. Но это пример. Но точно так же, я вам скажу, или очень похоже происходит и во многих странах, и европейских, и Соединенных Штатов.
Поэтому здесь есть глобальная проблема, которая вообще достойна обсуждения.
Ми про це і говоримо, власне. Вікторія, скажіть, правова система і судова система сама по собі в Україні, можливо, в Європі, наскільки захищена від корупційних впливів? Адже бачимо, що корупція характерна для європейських країн. Скрізь люди не хочуть там платити податки, скрізь великі корпорації хочуть зацікавлювати політичних лідерів у якомусь сприянні, у якихось неконкурентних перевагах. Але чому в Європі правова і судова система все ж таки більш ефективні, коли, скажімо так, розслідують ці порушення, а наша судова система найбільш саме корупційним впливом е, все ж таки піддана?
Ну, все ж таки проблема в нашому законодавстві, оскільки воно е, достатньо мобільне. Мобільність законодавства – це означає те, що, е, скажімо, воно постійно, держава постійно змінює правила гри і сама їх потім вже не дотримується. Зокрема, там, що введення нових пільг, потім скасування, е, це розбалансує взагалі дану систему. Щодо судового захисту, хоча е, на даний момент наші податкові органи дуже чітко рапортують, що на дев'яносто відсотків, скажімо, судові справи на їхню користь. І, е, в принципі, наше процесуальне законодавство передбачає, що е, коли ми скажемо, скажімо, споримо з суб'єктом владних повноважень, е, саме на суб'єкта владних повноважень, ну, в даному випадку на податкові органи, буде покладено обов'язок довести, що їхнє рішення було правомірне. Але коли ми, скажімо, платники податків звертаються до суду, вони виявляють таку е, систему, що в більшості випадків представники, скажімо, податкових органів приходять з досить, скажімо, низького рівня, низької якості процесуальними документами, досить е, низьким рівнем процесуальної позиції правової. Е, і суд е, все ж таки перекладає цей обов'язок на платника податків, коли він має довести правомірність своїх дій, правомірність своїх господарських операцій. Це, скажімо, ну, не дуже, дуже гарна тенденція. Е, тобто я хочу сказати, ну, особисто, скажімо, по моїх спостереженнях, коли е, скажімо, було там, в дві тисячі одинадцятому, дві тисячі десятому році ситуація, коли позиція, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят, сама, ну, тобто є якась права колізія, і суд може прийняти як е, рішення на користь податкових органів, так і на користь платників податків. В більшості випадків суд все ж таки, ну, от адміністративні суди наші доволі часто ставали на сторону платників податків. На сьогоднішній день, навпаки, приймається, дуже активно приймається участь, е, скажімо, ну, сторона податкових органів, на жаль. Е, з чим це пов'язано, можливо, ну, мені, мені важко судити.
З наповненням бюджету, напевне, з тим, що формується нове, нове міністерство податків і зборів, якого не було у всіх попередніх урядах, ані за ваших часів, і, і країні треба, ну, швидко і катастрофі...
Да. Да. Да.
катастрофічно швидко наповнювати е, бюджет, адже економіка, ну, не, не росте.
Віктор Іванович, повернемося до вашої, до ваших, до ваших тез в, в Форбсі. Ви говорили про, про ваш досвід роботи в ем ве ес. Розкажіть про нього, чи справді за політичної волі можна ліквідувати всі корупційні або там най, найкричущі якісь корупційні прояви, конвертаційні центри і таке інше. Ви писали про це.
Понимаете, но я все-таки хочу <clears throat> акцентировать внимание на нашу структуру, так сказать, нашей власти. Ну вот сегодня буквально в очередной раз я увидел, общее состояние членов британского правительства составляет там семьдесят миллионов фунтов. Да? Вот, то есть в основном это не богатые люди. У нас семьдесят миллионов любой министр имеет почти официально то, что он декларирует. Да? А иногда для многих это доходы в год намного превышают, потому что особенно в предыдущем составе много было миллиардеров, частично они сохраняются и в действующем правительстве. То есть для Украины характерно то, что депутаты в основном миллионеры, министры очень часто миллионеры. Поэтому приход людей от бизнеса к власти чем можно объяснить? Одним. Люди идут к власти для того, чтобы приватизировать кусочек власти. Точно так же, как приватизируют собственность активно, наши политические силы, наши бизнесмены, они приватизируют власть, приватизируют с целью извлечения из него доходов. К этому нужно отнестись вот как к научному факту, с пониманием полным, что люди, которые у власти были, есть и, вероятно, в украинских условиях и будут дальше, имеют цель использовать власть для личной наживы, поэтому это не аномалия и не отклонение. А дальше начинается уже такое, дальше уже бизнес начинает структурироваться. Ну, скажем, кому будет разрешено выиграть тендер, кому не разрешено, потому что свободных по-настоящему тендеров уже не будет по государственным закупкам. Дальше, кому будет разрешено приватизировать объект, а кому не разрешено. Кто-то начинает отклоняться в сферу особо высокой доходности, там открывает, допустим, конвертационные центры. Поэтому да, я сказал, если бы эм вэ дэ знает все это, понимаете, там, где проходят очень крупные деньги, там, где суммы обналичивания достигают там сотен миллионов, иногда даже миллиардов гривен, когда услугами таких центров пользуются сотни предприятий, да такой монстр, как эм вэ дэ, имея там агентуру в десятки тысяч человек, имея целый ряд коммерческих структур, специально созданных для отслеживания подобных, подставных таких вот структур, да, вот, имея массу источников других, они все прекрасно знают. Это можно закрыть за один день, да? Но есть то, что можно закрыть, а есть то, что нельзя закрыть. Поэтому Тут не вина эм вэ дэ, не вина людей, да? Если бы они получили приказ это сделать, они бы это сделали. Поскольку им не разрешено, они не могут. Если они сделают что-то, так сказать, что не разрешено, эти люди, которые, ну, их очень легко уволить, да, они слабо защищены, тогда все меняется. Поэтому в целом надо вот создавать модель глубоко коррумпированного общества. То есть надо создавать модель украинской экономики она, и управления, она будет реальной. И сказать, что вот коррупция – это форма государственного устройства, это не отклонение.
Власне, міністр... Давайте згадаємо, міністр доходів і зборів Клименко, ще не будучи міністром, будучи керівником податкової, сказав, ну, визнав, я не можу точно цитату пригадати, але визнав, що корупційна складова в українській економіці доволі вагома, і ця складова є такою своєрідною м'якою подушкою, яка дозволяє нам, ну, поступово її лік- лік- ліквідовувати нібито, але водночас вона і дозволяє жити економіці. Розумієте, в цьому є такий певний е, позитивний, ну, як, як його назвати, неминуче позитивний вплив тіньової економіки і корупції.
Ну, это, ну, это немножечко другая тема, когда, так сказать, жесткость законов, как говорят, компенсируется необязательностью их выполнения, по крайней мере, для определенного перечня структур. Вот это действительно все есть. Но главное все же в том, чтобы отнестись к нашей вообще системе государственного устройства с полным пониманием того, что она строится как коррупционная. Поэтому, ну а коррупция, либо она управляема и введена в определенные рамки, тогда оно все функционирует. Либо в какой-то части она, так сказать, выпадает из общих рамок регулирования этой коррупции. Ну тогда людей действительно задерживают, наказывают и так далее. Поэтому по своей сути украинское общество в условиях вот этого перехода от прежней социалистической системы к рыночной, оно весь этот двадцатилетний период коррупционно.
Зараз йдуть такі дискусії, в тому ж таки новоствореному Міністерстві доходів і зборів щодо такого спеціального органу правоохоронного, який має розслідувати економічні злочини. Його називають, він може бути там фінансовою поліцією або службою фінансових розслідувань, або так і залиш, так і залиш, і залишитися податковою міліцією, або так і залишити економічні підрозділи, підрозділи в складі Міністерства внутрішніх справ. Чого чекати, на ваш погляд, бізнесу, підприємцям від нового Міністерства доходів і зборів саме в цій правоохоронній складовій, у податковій, у фіскальній? Ну, можливо, ви, а потім Віктор Іванович як фахівець.
Ну, мені здається, що все ж таки неефективно в наших умовах створити фінансову поліцію. Принаймні в тому вигляді законопроекту, як, як воно зараз обговорюється. Тому що, по суті, це буде надмонстр. І ми нерідко стикаємося з тим, що наші державні органи абсолютно, коли їм надають такі широкі, дуже-дуже-дуже широкі повноваження, вони на абсолютно законних підставах можуть дуже активно тиснути і зловживати цими правами. Це чудово видно, скажімо, по запитах податкових, які надходять сьогодні платникам податків, коли, наприклад, податкова абсолютно на законних підставах вимагає надати інформацію і документи від платників податків. Але річ в тому, що до платника податків може прийти, наприклад, запит, що він надав інформацію про відносно близько там, ста двадцяти контрагентів. Тобто, що для підприємства, ну, умовно кажучи, для того, щоб виконати це в сроки, потрібно, скажімо, все підприємство зупинилося і має збирати відповідні папери, нести їх на перевірку в податкову. І е, дуже чудово видно по порушеннях кримінальних справ з ухилення сплати податків, коли сама норма передбачає, що це має бути, дійсно має бути, скажімо, зобов'язання вже узгоджене, тобто ви маєте не сплатити щось до бюджету, у вас має виникнути цей обов'язок, і ви його маєте не виконати. Але в нас сьогодні на, дуже активно порушуються справи, коли е, по актам перевірок, коли, по суті, платник податків його оскаржує, оскаржує потім ще саме рішення податкового повідомлення в судових, в судових інстанціях, але це жодним чином не зупиняє кримінальне провадження і відповідні дії, які в межах нього здійснюються.
Віктор Іванович, а ви як вважаєте?
Да, ну есть несколько аспектов в этой идее создания так называемой финансовой полиции и централизации расследования всех экономических преступлений в одном органе. Конечно, я уже говорил и готов еще раз повторить, что здесь есть здравое зерно, потому что если создается такой орган, как в проекте было записано, с прямым подчинением президенту, это попытка вывести его из-под влияния разных других политических сил и, так сказать, руководителей, например, правительства.
Ну, яких політичних сил?
То есть,
Ну, які ще політичні сили у нас керують урядом, е- окрім, ну, можливо, союзники правлячої партії, ну хіба?
ну, понимаете, да, идея повышения статуса состояла в том, что, значит, если оно подчинено президенту, то трудно будет выходить из других, там, руководителям фракций, комитетов, там, депутатам, отдельным министрам и так далее. Труднее будет влиять, и идея состояла в том, чтобы понизить уровень влияния. Но возникает сразу другой вопрос. Во-первых, у президента нет таких полномочий по Конституции Украины. Во-вторых, все, что касается борьбы с преступностью организованной и так далее, все это полномочия все-таки Кабинета министров, поэтому, ну, Конституция у нас далеко не всегда препятствует для принятия решений. Ну а третье, я думаю, что это и явилось причиной снятия проекта с рассмотрения, конечно, пришло своевременно понимание того, что президенту как политику номер один руководство репрессивным аппаратом непосредственно не добавит ни авторитета, ни голосов на выборах, ничего, что президенту это невыгодно. Кроме того, есть ряд других соображений, почему я считаю, на самом деле это не нужно делать.
Ну, во-первых, замечание по поводу дублирования, да, что сегодня несколько органов могут там разбираться с одними и теми же преступлениями. В условиях высокого уровня коррупции в стране это хорошо. Ну вот пример, допустим, с борьбой с взяточничеством. УБОП может арестовывать, УБЭП может арестовывать, служба безопасности может и так далее. Если это будет один орган, то систему крышевания легче построить и легче договориться, да? Когда их много, и причем внутри этих органов еще и разные подразделения могут, то тяжело договориться, и оно дает сбои.
Тобто людина вважає, що вона домовилася з кимось одним, а до нього приходять, документують і, і, і кайданки одягають абсолютно інші.
Да. Ну, такие, такие случаи, я знаю совершенно конкретные случаи, когда действительно человек воображает, что он договорился, и у него все нормально, у него там крыша где-нибудь в одном из этих органов, поэтому он вдруг удивляется, когда его арестовывает совершенно другой, да, потому что крыша не сработала. Поэтому, да, это дополнительные расходы, может быть, на создание параллельных систем. Но это оправданные расходы. Если все это будет полностью централизовано и контролироваться, тогда система крыш будет работать намного более эффективно, чем сегодня. Потому что сегодня, кроме того, есть ведь конкуренция еще с советских времен, ну, известно там, что ка гэ бэ и эм вэ дэ всегда конкурировали. Когда их интересы пересекались на одном поле, каждый старался отличиться. Здоровая конкуренция. Кроме того, посмотрите, в любой развитой стране не бывает одной спецслужбы, да, или одного правоохранительного органа. Есть целая система таких служб, в том числе и дублирующих друг друга, и это повышает эффективность.
Так, але якщо мова йде про економічні злочини, вони ж різні, не тільки податкові.
Ні.
Да? Економічна злочинність не, не, не винятково має податковий характер. То в різних країнах по-різному. Є справді країни, де економічні злочини розслідує м, один орган. Або там не дуже висока, не дуже велика чисельність органів, або там так, як у нас.
Нет, ну можно по-разному, точно так же, как и ситуация с коррупцией в разных странах различна. У нас, да, я бы допустил это дублирование. Кроме того, идеи, которые закладывались в проект, ну, допустим, объединение там шести органов, да, включая бывшее КРУ, финансовую инспекцию по современному. Задача КРУ всегда была документальные проверки правильности использования бюджетных средств. Нельзя превращать этот орган в силовой.
Он должен остаться вот именно с такими задачами, иначе, ну, будет утрачено очень многое. Мало что будет приобретено, но утрачено будет многое. Поэтому смешивать в одном органе оперативную деятельность, силовые функции и документальные проверки нельзя. Я, например, до сих пор считаю, что то, что в тысяча девятьсот девяносто шестом году от налоговую полицию вывели из состава эм вэ дэ, передали в состав Государственной налоговой администрации, это было ошибочное решение, потому что знаете, в чем ослабили контроль? Ослабили контроль за работой самих налоговиков. Задачей вообще налоговой полиции должен быть контроль работы налоговых инспекций как гражданского органа и борьба с коррупцией в налоговых органах. После этого и началась вот эта вакханалия там и с откатами по эн дэ эс и со многими нарушениями именно в налоговых органах, потому что борьба с нарушениями у налоговиков стала сразу неэффективной. Налоговая полиция не могла работать же против своих, имея общее руководство, да. Вот, поэтому и сейчас я уверен, что если что-то и можно сделать, и хотим воссоздать ту же финансовую полицию, пожалуйста, пример вам. Это называлось когда-то а бэ ха эс эс в советское время в составе эм вэ дэ, вот место ему в составе силового правоохранительного органа, и, пожалуйста, не создавайте какой-то другой структуры.
Ну, власне кажучи, платникам особливо немає жодної різниці, яка структура, як називається. Головне, щоб проблем було менше.
Ну, в принципі, так, але погодьтеся, всі ж ми платимо податки, за які ці структури отримують. Тому коли їх, умовно кажучи, двадцять п'ять, коли там, де можна обійтися, умовно кажучи, дванадцять, в цілях держави це теж дуже важливо, тому що ці кошти, скажімо, які направляються на утримання неефективних структур, можна направити на щось інше. В цілому. Тобто, чисто з громадської позиції, кожен з нас, коли платить свої податки, він хоче, щоб...
Подивимося, що...
Е, мені кажеться, чому взагалі люди не завжди, от в нашій країні не завжди хочуть чесно платити податки? Не лише тому, що, е, скажімо, це інколи буває складно. Ну, будемо чесними в цьому плані. Але й е, виникає е, просто особисте розуміння того, що твої податки неефективно використовуються.
Це проблема довіри.
Да, ти просто не довіряєш цій державі. Ти, ну, ти не розумієш, навіщо ти взагалі платиш їй.
Ну, правильно, но согласитесь, как вы не реорганизуете, понимаете, это как басня про квартет.
Ні.
Друзья, как не садитесь, все в музыканты не садить, не годитесь, да?
Ні, ні.
Ну, объединим мы их, разъединим. Между прочим, речь идет о колоссальной реорганизации, она затрагивает примерно двадцать тысяч человек.
И поверьте, что лучше сохранять преемственность, потому что это преемственность опыта, это люди на определенных должностях. Когда вы будете перетасовывать двадцать тысяч человек, вы потеряете и массу документов, и массу специалистов, и очень долго и сложно будет налаживать работу. Опыт наших административных реформ, я считаю, неудачный опыт, показывает, что совершенно неправильно и неуместно проводить такие реорганизации.
Спасибі. Дякуємо. Подивимося, що буде, що буде, яким буде нове Міністерство доходів і зборів, і говоритимемо про це у нашому ефірі. Дякуємо, що були з нами. Залишайтесь на ТВі і надалі буде ще цікавіше. До побачення.